Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Ударів по місту Харків протягом доби не зафіксовано. Опівночі російські агресори з реактивної системи залпового вогню «Град» обстріляли село Одноробівка. Унаслідок ударів пошкоджено два приватні будинки та господарчі споруди. Після відновлення знову пошкоджені енергомережі. Постраждалих немає. 28 серпня о 10:42 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. 11:25 село Соболівка, Куп'янське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 5 гектарів. О 14:46 в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2,5 гектарів та сміття на площі 500 квадратних метрів. О 15:35 в селі Дорошівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу горіли приватні будинки, господарчі споруди. Постраждалих немає. О 15:56 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі 300 квадратних метрів. О 16:10 в місті Куп'янськ внаслідок авіаційного удару горів приватний будинок площею 80 квадратних метрів. Пошкоджено будівля Куп'янської військової адміністрації, п'ятиповерхові житлові будинки, готель, будівля прокуратури та суду, інша цивільна інфраструктура. Постраждали щонайменше 17 людей, госпіталізовані у легкому та середньому станах. О 17:07 в селі Горяне Великобурлуцької територіальної громади внаслідок обстрілу горіла складська будівля на площі 300 квадратних метрів та трава на площі 2,5 гектарів. 23:40 Харківський район, Нововодолазька територіальна громада. Попередньо застосована ворожа ракета Х-59. Горіла трава на площі 200 квадратних метрів. О 23:50 в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава та дрова на площі 500 квадратних метрів. Постраждалих немає. О 23:50 в селі Прибиш Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 10 гектарів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 93 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Куп'янському, Ізюмському районах області. У 10 випадках трапились загоряння на відкритому просторі та екосистемах на загальній площі близько 23 гектарів. У селі Горяне Великобурлуцької громади, крім сухостою, загорілася ще й складська будівля на площі 300 квадратних метрів. А в селі Дорошівка Кіндрашівської територіальної громади два приватні будинки та 5 господарчих споруд на загальній площі понад 200 квадратних метрів. Серед найбільших пожеж, спричинених ворогом в екосистемах, загоряння хвойної підстилки площею 5 гектарів на території Куп'янського лісництва поблизу села Соболівка Кіндрашівської громади.
Вдень окупанти вдарили 500-кілограмовою керованою авіабомбою по центральній частині Куп'янська. Внаслідок вибуху пошкоджені адмінбудівлі, магазини, інша цивільна інфраструктура. Постраждали щонайменше 17 людей. Рятувальники загасили пожежу у приватному будинку на площі 80 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі у житловій шестиповерхівці, яка виникла внаслідок короткого замкнення електричної мережі в індустріальному районі Харкова, рятувальники вивели на свіже повітря 15 мешканців будинку. Під час ліквідації іншої побутової пожежі у Шевченківському районі Харкова врятували 85-річну жінку. На жаль, маємо один випадок загибелі людини на пожежі. Вона виникла о пів на 22 в квартирі житлового будинку в Основ'янському районі Харкова. Тіло 53-річного чоловіка виявили рятувальники під час пожежогасіння. Причина виникнення загоряння встановлюється. Загалом зафіксовано 63 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 71 гектара. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку російські терористи двічі безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Липців. 23 рази ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Сеньківка, Колісниківка, Стельмахівка і Кругляківка підрозділи Сил оборони відбили 21 атаку. Ситуація напружена. Триває два боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворожі дрони були зафіксовані у Київській, Чернігівській, Черкаській, Полтавській та інших областях. За даними голови Київської ОВА, уламки БПЛА впали у трьох районах столиці, без потерпілих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Генштабі підтвердили ураження російської нафтобази «Атлас» у Ростовській області РФ та нафтобази «Зеніт» в Кіровській області. Це сталося в ніч на 28 серпня. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків загоряння. Крім цього, ударів завдано не тільки по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області, а й по польовому артилерійському складу угрупування російських військ «Запад» у Воронезькій області РФ. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється.
Команда Міжнародного валютного фонду наступного тижня відвідає Україну. Про це пише Bloomberg. За даними видання, представники МВФ зустрінуться з українськими офіційними особами, щоб розглянути перспективи бюджету України. Гості перебуватимуть в Україні близько тижня, починаючи з 4 вересня. Під час поїздки МВФ планує вирішити, чи виплачувати наступні 1,1 мільярда доларів із програми допомоги на 15,6 мільярда доларів. У Парижі відбулася урочиста церемонія відкриття літніх Паралімпійських ігор 2024, які триватимуть до 8 вересня. Як і під час відкриття Олімпіади 2024, яке проходило здебільшого на річці Сені, відкриття паралімпійських змагань перше пройшло поза межами стадіону. 11-денні змагання відкрив президент Франції Еммануель Макрон. Український прапор на церемонії відкриття Паралімпіади 2024 несли 38-річна фехтувальниця Олена Федота Ісаєва та 37-річний веслувальник Роман Полянський. У нашій державі відзначають День пам'яті захисників України. 29 серпня 2014 року відбувся Іловайський котел. Тоді українські військові повинні були покинути місто гуманітарним коридором, але під час виходу колону обстріляли. Офіційно в той день загинули близько 366 воїнів та ще сотні зникли безвісти. Безпекові рішення щодо навчання школярів, допомога ВПО та інші важливі для Харкова питання. Саме це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету. Так ухвалено організаційні рішення щодо навчання дітей у харківському метрополітені. Адже міська рада налаштована забезпечити офлайн навчанням якомога більше школярів, які живуть у Харкові.
Про організацію освітнього процесу у визначених приміщеннях, спорудах КП «Харківський метрополітен» та інших об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту у 2024-2025 навчальному році. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Ще одне питання, що розглянули, це організація безоплатного харчування для незахищених категорій населення та ВПО. У місті продовжують функціонувати їдальні, де можна отримати гарячі обіди. На додаток, муніципалітетом було створено ще один ЦНАП, спеціалісти якого надають і послуги для вимушених переселенців, які прибувають у Харків.
Про створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято.
Ще одне питання, яким опікується міська рада, це вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Так, рішенням виконкому ухвалено встановити нові меморіальні дошки.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Хто за, прошу голосувати.
Друге питання 11 блоку про встановлення меморіальної дошки Хворостову Євгену Дмитровичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Вони завжди там, де потрібна їхня допомога, аби навести лад та чистоту. Мова про харківських двірників та озеленювачів, які, наче лицарі порядку, одними з перших прибувають на усунення наслідків прильотів. Цей двір у центральній частині Шевченківського району двірникам доводилося приводити до ладу кілька разів, бо прилітало сюди неодноразово. Прибудинкова територія перетворювалася на звалище з битим склом, поламаними шибками, цеглою та іншим сміттям. А ось так виглядає цей двір після робіт комунальників. Справжня зелена оаза.
Завдяки нашим людям старанним, вони своїми руками завозили землю, розкидали, посіяли газони, поливали. Було 50 градусів жари в цьому році. Посадили квіти багаторічні. І надалі він ще більше розквітнув. Також хочу подякувати нашій міській владі. В цьому році було придбано одну одиницю техніку для нашого району. Завдяки цьому навантажувачу нам було легше розкидати землю, підвозити, навантажувати. Хочеться, щоб такої техніки було ще більше, для того, щоб полегшити труд наших двірників, те, що надалі піде зима, і нам хочеться, щоб наші двори, наші тротуари були вичищені від снігу як можна швидше, щоб люди не падали. Для цього нам хочеться ще попросити, щоб нам ще техніки більше трошки придбали.
І харківських двірників почули, необхідне для роботи буде. На сесії міськради дозволили на це залучити кредитні кошти.
19 серпня на позачерговій сесії депутатам міської ради, яким я дуже вдячний за те, що вони переймаються проблемами Харків благоустрія, було дано дозвіл на отримання кредиту на 9 мільйонів гривень. У нас у Харків благоустрії як великої механізації достатньо і 58 одиниць, але, на жаль, вона не вся укомплектована тим інвентарем, який потрібний для роботи. І частина цих коштів ітиме для доукомплектації великої техніки, для того, щоб полегшити роботу. Крім великої механізації, у нас 1500 малої механізації. Ми також плануємо покращити роботу, особливо в зимовий період. Ми плануємо закупити 120 щіток ручних, які заміняють 10 чоловік. І ми Стараємося до 9 ранку усі тротуари очистити, щоб люди могли дойти до метро, до місць праці уже по чистому сухому асфальту. І я ще раз повторюю велику свою вдячність нашим депутатам за те, що вони думають, як покращити роботу, облегшити роботу наших працівників, тому що у нас, на жаль, тільки 33% забезпеченості до штатної кількості. Нам дуже важко, але ми стараємося, щоб наше було місто найкрасивіше, найчистіше, найухоженіше. І ми все робимо для того, щоб люди відчували турботу за наших мешканців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. В ній для навчання майже все готове. У першій підземній школі, що в індустріальному районі, повним ходом йде підготовка до першого повноцінного навчального року. Харків став першим містом, де було створено та втілено в життя цей проект за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова за кошти виключно з міського бюджету. Ця школа вже почала навчати дітей наприкінці минулого навчального року.
Для дітей були створені всі необхідні безпечні умови, комфорт, але ми на цьому не зупинилися. Зараз ми щільно готуємось до нового навчального року, вчителі, батьки, створюємо умови, які діти сприймуть з задоволенням, з радістю. Ми зараз забезпечені і встановлюємо нову техніку, інтерактивні панелі, зовсім нові меблі. Чекаємо на дітей з таким нетерпінням, що ви собі не можете уявити.
Трішки історії, да, нагадаю, що будували ми з кінця вересня минулого року навчального. Зайшли ми на навчання з вами в травні місяці. Ми навчалися травень і Червень місяць минулого навчального року. Ми навчали діточок нашого району. Їх було бажаючих на той час 625 дітей. На сьогодні ми бачимо з вами, що у нас 1100 дітей, і це каже про те, що майже в два рази виросла кількість бажаючих дітей з їх батьками прийти до нашої унікальної підземної школи, за що ми дуже вдячні нашому меру, який в нашому районі реалізував таку ідею і збудувалася така підземна школа. Це не просто класно, це безпечно, це комфортно. Створені всі умови для перебування дітей в нашій школі. Майже не відчувається, що вона підземна. Ми тут просто як в школі, і це саме головне. Як і планувалося, ми будемо працювати в дві зміни. У нас залишається безкоштовне харчування для наших діточок. Будуть навчатися перші 11 класи, тому у нас всі діти будуть нагодовані. У нас медичний кабінет, тому, не дай Боже, як щось у нас працюють медичні працівники. Наші діти будуть навчені, в безпеці, в комфорті. І саме головне, ми будемо намагатися зробити їх щасливими. Ми будемо дуже раді зустріти наших дітей 2 вересня. І з 2 вересня починаємо наш навчальний освітній процес, де будемо зустрічати кожного дня наших дітей в нашій школі.
Тож у Харкові, у місті, що страждає від частих обстрілів та прильотів, попри всі складнощі, у вересні стартує новий навчальний рік. І очним навчанням буде охоплена 10-та частина маленьких харків'ян. За планами мерії, протягом наступних 9 місяців кількість дітей, які навчатимуться офлайн, повинна зрости. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
У Харкові за майже 3 роки повномасштабного вторгнення пошкоджено обстрілами понад 9 тисяч будівель. З них більш як 4,5 – це житлові будинки. І міська влада спільно з міжнародними партнерами цілеспрямовано працює над відновленням домівок харків'ян, особливо тих, що зазнали значних пошкоджень.
Ми не можемо сьогодні тільки за кошти міського бюджету все відбудувати, бо сьогодні, якщо взяти взагалі, у нас більше ніж 4,5 тисячі будинків, які тої чи іншої ступені розтрощені. Якщо взяти по всьому місту, це будівлі і офісні, і інші будівлі, і банківські установи, і школи, і дитячі садочки, і лікарні, то це більше 9 тисяч будинків. Ми поступово все це робимо, є можливості наші, є можливості міського бюджету, звертаємось до уряду, робимо з ними деякі програми для того, щоб залучати кошти, щоб відбудовувати.
Пріоритет, звісно, Північна Салтівка.
Ігор Терехов зазначив, що до кінця року у місті буде відбудовано близько 50 будинків, які зазнали значних пошкоджень. Ще один проєкт, над яким продовжує крок за кроком працювати муніципалітет, це реконструкція та розширення метрополітену. Так, навіть під час повномасштабного вторгнення Харків не зупинявся та продовжує працювати з міжнародними фінансовими партнерами.
Це певне досягнення, і це певний рівень, безмежний, я б сказав, рівень довіри до нашого міста, у тому числі і будівництво метрополітена. Насправді сьогодні тільки змінили одну річ, що електродепо буде не надземне, а підземне, і це теж здорожчання проєкту, але наші партнери разом з нами пішли на це, і будемо обов'язково будувати. Це дуже доцільно, неможливо нічого зупиняти. Крім цього, хочу сказати, що об'явлений тендер на закупівлю рухомого складу для метрополітену. Нагадаю вам, що дуже багато постраждало потягів метрополітену, які знаходились на поверхні якраз. Тому нам необхідний рухомий склад, і він зовсім інший буде, ніж був і той, який є сьогодні. Він буде використовувати асинхронну двигуну, яка буде дозволяти нам економити електроенергію.
Тож наразі триває тендер, переможець якого і буде виконувати необхідні роботи.
Є зацікавлене підприємство, іноземне, до речі, підприємство, яке хоче будувати і будуть будувати, якщо виграють тендер. Згідно того плану, який ми маємо сьогодні затверджений між нами ЄБРР і Європейським інвестиційним банком, там все чітко йде крок по кроку. Там є тільки кошти, які місто виділяє, і кошти, які ми взяли запозичення, нагадаю вам, це кошти ЄБРД і кошти Європейського інвестиційного банку, взагалі 320 мільйонів євро.
Проєкт розвитку харківського метрополітену передбачає будівництво електродепо та нових станцій Олексіївської лінії в бік вулиці Одеської та придбання 85 одиниць рухомого складу. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
Вона може стати новим осередком знань, куди захочеться щодня поспішати та вивчати в ній ті чи інші предмети – гуманітарні чи то точні науки. У Новобаварському районі втілюється проект харківського міського голови Ігоря Терехова з будівництва ще однієї підземної школи. Проект, що реалізується виключно за кошти міського бюджету. Наразі будівельники на значній глибині заливають каркас майбутнього храму освіти.
Ми вимушені будувати сьогодні такі школи для того, щоб діти мали можливість навчання.
Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що стосується строків будівництва, то ми максимально швидко все будуємо, і наприкінці осені ми будемо мати можливість вже відчинити ці школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Хочу сказати, що той досвід, який є в нас, до речі, ми були першими в Україні, які побудували унікальний проект метрошколи, іншого такого проекту нема. Крім цього, перші в Україні побудували справжню підземну школу, ліцей під землею. Тому такий досвід у нас є. Що стосується, наскільки важкий цей крок, так, але йде війна і нам потрібно зовсім по-іншому дуже багато працювати для того, щоб діти мали можливість навчання.
У нашій підземній школі на площі 1200 квадратних метрів буде розташовано 17 навчальних кабінетів, де одночасно у дві зміни зможе навчатися майже 900 дітей. І треба сказати, що попереднє опитування показало, що вже майже 80% місць зайнято. Це говорить про те, що школа і будівництво має попит, і харків'яни з радістю сприйняли цей проєкт. В цій школі будуть навчатися діти з 1 по 11 клас. І ті 3 роки, які діти втратили у спілкуванні, у соціалізації, вони зможуть тут компенсувати ці освітні втрати, спілкуватися зі своїми однолітками, з вчителями. І ми сподіваємося, що діти з радістю прийдуть у нашу школу, і те все, що задумано, все здійсниться.
Коли ми уперше дізналися про цей проєкт будування підземних шкіл, ми дуже зраділи, чесно вам скажу, тому що діти дуже скучили за школою, батьки дуже скучили за школою, всі хочуть повернутися до спілкування наживо.
Це одна з трьох шкіл, що найближчим часом планують побудувати у Харкові, як і у вже зведеній підземній школі, що в індустріальному районі. В цій та двох інших головні пріоритети – безпека, комфорт та якісне навчання маленьких харків'ян.
Коли я почула про опитування стосовно побудови нової підземної школи, то дуже зраділа, це чесно. Адже нашим дітям зараз не вистачає спілкування, воно є тільки на дитячих майданчиках або вдома. Але завдяки проєктам мера нашого міста, спочатку метрошкола, наразі підземні школи, наші діти можуть сісти за парти, бачити очі один одного, будувати соціальні зв'язки. Я, як мама майбутнього першокласника, Дуже вдячна за турботу до майбутнього наших дітей. І впевнено можу сказати, що діти всіх моїх друзів та знайомих з нетерпінням чекають зустрічі в новій підземній школі.
Діти дуже сумують за уроками та один за одним. Батьки дуже сумують за школою. І ми всі безмірно зраділи, коли дізналися звістку про будівництво нашої підземної школи. І ми всі дуже вдячні нашому харківському міському голові за цей подарунок. Взагалі не страшно. У нас дуже класний директор, дуже класні вчителі, вони за всіми слідкують, дуже вічливі, чемні. Тому мені взагалі не страшно відпускати дитину до підземної школи.
Для навчання офлайн міська влада робить все можливе та часом неможливе, а саме будує три нові підземні школи. І найголовніше, що робить все, щоб навчальний процес був безпечний. І реалізує цей проєкт виключно за гроші міського бюджету.
Сьогодні ми побудували всі ці школи за власний рахунок кошти міського бюджету. Я звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з тим, щоб ми отримали кошти з державного бюджету як субвенція. Я дуже хочу, щоб ці кошти були виділені пропорційно від кількості школярів, які перебувають і у місті Харкова, і у Харківській області.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.